Служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Посольство Сполучених Штатів у Москві вимагає, аби Росія негайно допустила американських дипломатів до американського інвестора Майкла Калві, якого заарештували і утримують в одному з московських слідчих ізоляторів. У посольстві кажуть, недопущення дипломатів порушує положення консульської конвенції між країнами. Майкла Калві заарештували тиждень тому за підозрою у розкраданні 2,5 мільярдів рублів. Пізніше суд залишив його за ґратами на 2 місяці. Інцидент посилив напругу серед іноземних бізнес-кіл у Росії. На думку оглядачів, ця ситуація може призвести до нової хвилі виведення з Росії бізнесу і капіталу. Детальніше у сюжеті Ярини Матвійчук.
Засновника інвестиційної групи Baring Vostok Майкла Калві називають одним з найповажніших американських бізнесменів у Росії. Його заарештували тиждень тому за підозрою у розкраданні в доларовому еквіваленті майже 40 мільйонів доларів.
Это шок. Это не просто подрывает.
Це шок, це не лише шкодить, це підриває всю роботу, яку здійснює Агенція стратегічних ініціатив. Всю роботу зроблено за останні 7-8 років, націлену на покращення інвестиційного клімату.
Сам бізнесмен всі звинувачення відкидає.
Майкл Калви абсолютно уверен в своей невиновности.
Майкл Калві абсолютно впевнений у своїй невинуватості і вважає, що з часом, коли всі факти стануть відомими, справу закриють.
Критики російської влади кажуть, що Калві – чергова жертва Путіна. Речник Кремля Пєсков заявив, що бізнесмен Калві раніше неодноразово зустрічався з президентом Росії, а Володимир Путін не має відношення до його арешту і не впливає на роботу суддів. Сам Путін у своїй щорічній промові наголосив на важливості здорового інвестиційного клімату в країні.
Чтобы добиться тех масштабных целей, которые стоят перед страной, нам нужно избавляться от всего, что ограничивает свободу и инициативу предпринимательства.
Щоб досягнути цих масштабних цілей, що стоять перед країною, ми повинні позбутися всього, що обмежує свободу та ініціативу підприємництва.
Добросовестный бизнес не должен постоянно ходить под статью, постоянно чувствовать риск уголовного или
Добросовісний бізнес не повинен постійно ходити під статтею, постійно відчувати ризик кримінального чи навіть адміністративного покарання.
Російська економіка наразі переживає нелегкі часи в умовах міжнародних санкцій та клімату недовіри з Заходом. Навіть прихильники Путіна не приховують стурбованості. Колишній міністр фінансів Росії Олексій Кудрін назвав арешт Калві надзвичайною подією в економіці. Економісти попереджають про появу страху у фінансовому секторі.
Well, at this point, it's damaging.
Це шкодить, це очевидно примушує кожного з нас тут задуматись, як мені далеко до його тюремної клітки. І я думаю, що ця думка торкнулась кожного іноземного бізнесмена тут.
Майкл Калві – громадянин США, працює на російському ринку з 1994 року. Слідчі звинувачують його у розкраданні 2,5 мільярдів рублів у банку «Східний експрес» через шахрайську схему за посередництвом фірми «Перше колекторське бюро». За даними російських ЗМІ, у цій справі всього заарештували 6 людей. Бізнесмену Калві загрожує 10 років у російській в'язниці.
Поліція Чикаго заарештувала актора телесеріалу «Імперія» Джасі Смолета за фабрикування злочину на підставі ненависті проти себе ж. Минулого місяця новина про напад на актора сколихнула громадськість у США. Джасі, темношкірий актор, гей, повідомив, що два білих чоловіки у масках, які викрикували гасла кампанії президента Трампа, гомофобні і расистські фрази, напали на нього, побили і накинули на шию зашморг. Атака сталася тиждень після того, як Смолет отримав листа з погрозами і білим порошком. Розслідування виявило, що актор вигадав усю історію. За словами поліції, порошок виявився роздушеною таблеткою від головного болю. Листа Смолет надіслав сам собі. Також він найняв двох чоловіків, щоб ті імітували напад на нього. Псевдонападники – два чорношкірі брати, яких Смолет знав раніше. Вони зізналися, що актор заплатив їм за послуги 3,5 тисячі доларів. Поліцейські зазначили, що Смолет вигадав цю історію, бо був незадоволений своєю зарплатнею у серіалі. Новина про імітацію обурила соцмережі, адже Джасі перетворив на театр насправді вкрай болючу для Америки тему злочинів на ґрунті ненависті.
This announcement today recognizes that Empire actor Jussie Smollett took advantage of the pain and anger of racists to promote his career.
Це оголошення сьогодні підтверджує, що актор серіалу «Імперія» Джесі Смолет скористався болем і злістю, які спричиняє расизм, із метою просування своєї кар'єри.
I'm left hanging my
Смолету висунули кримінальні обвинувачення. Йому загрожує понад 10 років у в'язниці. У поліції Чикаго кажуть, актор найперше мусить вибачитися перед містом. І якраз сьогодні у федеральному суді Мериленду розглядають справу лейтенанта берегової охорони і самопроголошеного білого націоналіста, який, ймовірно, готував справжню масову атаку у США. У списку тих, кого хотів атакувати 49-річний Пол Гессон, були як відомі політики-демократи, як от Чак Шумер, Ненсі Пелосі, Корі Букер, так і журналісти, як от Дон Лемон і Крис Куомо. За даними слідства, у своїх поглядах Гессон спирався на маніфест Андерса Брейвика, норвежця, який 2011-го убив 77 людей. Правоохоронці виявили в оселі Гессена 15 рушниць і 1000 патронів. Слідство також виявило електронні листи, у яких він, зокрема, писав, що хоче убити практично всіх людей на землі і прагне білої батьківщини. Пол Гессон перебував в активній службі у складі берегової охорони і базувався у Вашингтоні. Прокурори заявляють, обвинувачений терорист, схильний до вчинення дій, небезпечних для людського життя, які б мали вплив на уряд. І вже наступного тижня президент Дональд Трамп має вдруге зустрітися із лідером КНДР Кім Чен Ыном. І ледь не головним досягненням першої зустрічі експерти називають той факт, що саміт взагалі відбувся. Однак нині цього недостатньо. У Білому домі сподіваються на дійсно продуктивну другу зустріч. Члени адміністрації вважають, що нині є шанси на те, що Північна Корея піде на повну денуклеаризацію. Про високі очікування та експертні прогнози Михайло Комадовський.
Потиснули руки і домовилися про повну денуклеаризацію Корейського півострова. Цим завершилася перша зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Ина у Сингапурі. У В'єтнамі від двох лідерів чекають роз'яснень, що, власне, означає термін денуклеаризація і як її втілюватимуть в життя.
I think there's pressure on both sides to have a tangible outcome, unlike the first summit.
Я думаю, обидві сторони відчувають тиск досягнути конкретних результатів, на відміну від першого саміту. Інакше переговори вважатимуться провалом, і тоді ми повернемося, звідки почали.
Otherwise, I think that it's going to be branded a failure, and then we're back to square one.
Сполучені Штати хочуть, аби Північна Корея зробила конкретний крок до ліквідації своєї ядерної зброї, наприклад, знищити свій головний ядерний об'єкт, або надати повний список наявних ракет та ядерних матеріалів. Північна Корея, у свою чергу, хоче, аби США послабили санкції або формально закінчили Корейську війну 50-х років. Але найбільш продуктивним результатом може бути домовленість передати процес подальших переговорів чиновникам нижчого рангу.
Два лідери не можуть вирішити всі проблеми самотужки. Я не думаю, що у них є достатньо глибоке розуміння того, як подбати про деякі дуже складні питання, у яких ви потребуватимете участі вчених, технічних експертів.
Існують ознаки того, що переговори у В'єтнамі будуть більш суттєвими, аніж у Сингапурі. Навіть готуються до другої зустрічі ретельніше. Представники обох сторін провели більше робочих зустрічей, аніж минулого разу. І це не дивно, бо триватиме саміт удвічі довше – 2 дні замість одного.
Sang bên đấy không gặp Hậu nhưng gặp Trang.
Готуються і фанати. У В'єтнамі справжній бум політичних зачісок. Аби перефарбуватися у очільника Білого дому, треба година. На зачіску Кіма трохи менше часу. Перевтілюються люди, аби підняти настрій. І собі, і політикам. Можливо, і з посмішкою вдасться краще порозумітися.
Ханой – місто миру. Коли Дональд Трамп та Кім Чен Ин вирішать приїхати сюди поговорити про відновлення миру, я думаю, я повинен зробити щось, аби показати, що люди Ханоя вітають цей саміт.
Можна лише припустити, якими складними будуть переговори, але точно не складнішими за маршрут Кім Чен Ина. Діставатиметься Ханоя лідер Північної Кореї легендарним бронепотягом, повідомляють інформагентства. Через увесь Китай 2,5 дні в дорозі. Експерти сподіваються, що всі ці зусилля не будуть марними і сторони знайдуть порозуміння. Михайло Комадовський, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Через глобальне потепління вже наступному поколінню доведеться мати справу із підвищенням рівня води в океані, сильнішими штормами та іншими природними катаклізмами. Для того, аби такі стихійні лиха переживати із мінімальними наслідками, потрібні будуть кардинально нові інженерні підходи до побудови міст та інфраструктури. Нещодавно у Вашингтоні пройшов конкурс «Місто майбутнього», мета якого, аби учні середніх шкіл запропонували свої варіанти вирішення головних проблем майбутнього. Цьогоріч участь у ньому взяли понад 40 тисяч учнів із понад 1500 шкіл з усього світу. Про найцікавіші ідеї в сюжеті Юрія Мамона.
На ці змагання школярі з'їхалися з усієї країни. Втім, є тут учасники і не тільки зі США. Ця команда на конкурс «Бачення міста майбутнього» приїхала із Китаю.
Our most beautiful part
Найкраща частина нашого проекту – це міст, адже він здатен виробляти електроенергію за допомогою вітру. Плюс увесь основний транспорт теж пересувається ним.
used by this bridge.
Конкурс «Місто майбутнього» для підлітків – це можливість очолити справжній архітектурний проект, завдання якого цього року – стійкість міста до стихійних лих, наприклад, до землетрусу. Модель міста має бути побудована із перероблених матеріалів вартістю не більше $100.
Система збору води ось тут. Акумулятор енергії ми зробили із старого фена для волосся, а ось ці дві частини – це насправді контейнери для контактних лінз.
Втім, за, на перший погляд, іграшковістю ховається доволі серйозна інженерія, кажуть учасники. Свої проекти вони мають презентувати на сцені для суддів та аудиторії глядачів.
The seawalls are made with concrete and steel.
Морські стіни зроблені з бетону і сталі для зменшення удару приливної хвилі на береговій лінії. Система контролюється супутником.
Йдеться не лише про інфраструктуру. Судді хочуть пересвідчитися, що молоді інженери подумали і про людей, які проживатимуть у такому місті.
Якщо інвестор хоче побудувати хмарочос на 50 поверхів, 20 із них повинні бути житлом для малозабезпечених.
Такі змагання для школярів проводяться вже понад 3 десятиліття. Директор програм каже, це не тільки конкурс, але й ефективний інструмент для навчання.
Традиційно ми просто сидимо, читаємо книги, обговорюємо відповіді в класі. А це зовсім інший, практичний підхід. Ми питаємо в дітей, що ви дізналися про штормову воду, чи зрозуміли, що таке масштаб, що ви про це знаєте. Окрім того, діти ще й гарно проводять час, коли роблять такі моделі.
Переможці конкурсу отримують $7500 для наукової програми своєї школи і отримують поїздку в літній табір, орієнтований на науку. Цього року виграла команда середньої школи штату Пенсильванія. Підлітки кажуть, отримали досвід реального життя.
Найскладніше було не засмучуватися, коли щось не виходило. Думаю, що члени нашої команди дійсно зробили свій внесок у це. Коли, припустимо, один двигун не працював, а нам потрібно було все починати спочатку, це було дуже неприємно.
Комунікація – ось ключ до успіху.
Так, звичайно.
Юрій Мамон, Голос Америки.
Ще одне, до чого доведеться пристосуватися містам майбутнього, це більша кількість населення. За даними ООН, щоб прогодувати населення планети, яке до 2050 року має сягнути 10 мільярдів людей, світ мусить збільшити виробництво харчів на 50%. Однак промислове сільське господарство шкодить довкіллю і лише погіршує кліматичні зміни. З цієї, здається, безвиграшної ситуації є вихід – харчові інновації. Так, зокрема, заснована науковцями каліфорнійська компанія робить котлети із рослин, які смакують, втім, як справжнє м'ясо, і все на природних компонентах. Про цю та інші екологічніші альтернативи для затятих м'ясоїдів ми розкажемо у нашому тижневику «Вікно в Америку». Дивіться програму вже у суботу о 21:40. Кілька рясних сніжних днів відчув цього тижня північний схід Америки. І попри те, що це сподобалося не дуже багатьом людям, подекуди закрилися школи, у Вашингтоні на один день зупинився уряд, декому у Пітсбургу це принесло неабиякі веселощі. Пінгвіни у зоопарку Пітсбурга натішилися досхочу. Їм випав день біганини, ковзання та качання у снігу. Працівники зоопарку кажуть, і самі нерідко нарікають на затори на дорогах через сніг та інші незручності, які приносить циклон. Втім, надивившись на шалених від радості пінгвінів, тепер, можливо, по-іншому сприйматимуть прогноз погоди. Новини, аналітика реакції на події в Україні із Вашингтона, блоги про життя в Америці. Все це разом із вибраними відеоісторіями можна знайти на нашому сайті chastime.com. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися «Час-Тайм». Вмикайте нас завтра у цю ж годину на цьому ж каналі. Або дивіться пряму трансляцію на нашій сторінці у Facebook facebook.com/chastime. На все добре. Па-па!